Про слабий тиск води дзвінки від людей диспетчер почав отримувати о шостій нуль нуль. За годину, розказує заступник начальника служби водопостачання Олександр Кудрявченко, бригада вже працювала на місці аварії.
Зробили обстеження, е, був, е, упав тиск на Ц Т П шістдесят чотири. Потім е, ми е, обстежили прохідний канал, тут мережі знаходяться в прохідному каналі на цю за адресою. І е, в результаті обстеження було встановлено, що тут е, е, пропав е, участок е, трубопроводу, це П Х В, е, який е, знаходиться в прохідному каналі е, діаметром сто шістдесят. Ми відразу виконали перекриття та е, далі приступили до роботи.
У двір будинків, де не було води, її почали підвозити.
Питьевая вода.
Вода питна із свердловини. Скільки потрібно людям, стільки і набирають.
Пришли сигареты купить. Нам
Ми купували у ларьку цигарки, і нам продавчиня сказала, що у дворі стоїть машина з водою і можна набрати. Ось я і прийшла.
Утром встали.
Вранці встали, а води немає. У соцмережі прочитали, що буде підвіз. Побачили, що машина стоїть, і вийшли.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.